На території громади постійно проводяться роботи з благоустрою. Громада наша була чистою як до війни, так і під час неї. Але зі своєчасним придбанням нової важкої техніки територія населених пунктів майже звільнилась від стихійних сміттєзвалищ. Оперативніше почали вирішувати завдання комунального підприємства, також в свою чергу мінімізуються витрати з місцевого бюджету для залучення техніки від підрядних організацій за потреби. В Червоногригорівській селищній раді відбулася 45-та чергова сесія депутатів восьмого скликання. З перших хвилин розмова пішла про вартість води для наших жителів та розгляд інших не менш важливих питань порядку денного. В засіданні були не тільки місцеві депутати, також до сесійного залу було запрошено більше як 30 місцевих жителів, які зібрались під стінами селищної ради. Голова селищної ради дав відповіді мешканцям селища Червоногригорівка на всі їхні запитання. Жителі подякували за вичерпну інформацію і обіцяли чекати разом з нами на позитивне рішення стосовно зменшення ціни на воду. В нашу громаду їде високотехнологічний агрегат на колесах. Що це за техніка? Це такий пристрій, який за допомогою електроімпульсів сканує об'єкти під землею. Глибина пошуку велика, створений для пошуку старих водогонів та інших комунікацій, як металевих, так і пластикових. Використовувати пристрій будуть комунальники, проходячи наш місцевий водогін старий та новий, повулично. Спека спекою, але незважаючи на це працювати потрібно, так як і потрібно завжди тримати в належному стані нашу територію. Саме доступніше та необхідне, що можуть зробити на сьогоднішній день працівники КП «Дніпро», це допомагати подбати про благоустрій старостинським округам. Цього разу необхідні роботи здійснено у Придніпровському старостинському окрузі. Без важкої техніки таке не під силу працьовитим рукам робітників з благоустрою. Пожежу може спричинити суха спекотна погода, але найчастіше її причиною все-таки залишається людина. Покинутий недопалок в суху траву на обочині, діти з сірниками, дорослі, які під час прибирань підпалюють купу сміття. Вогонь дуже підступний, він може не тільки зігріти чи допомогти приготувати їжу, він може і лиха наробити. Тому завжди, якщо бачите полум'я чи дим, який в тому місці бути не повинен, телефонуйте за номером 101.